Влево вверх. Давай ще раз туди.
Щоночі Харків стає мішенню зграї ворожих дронів. На захист неба стають бійці П П О п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Ми рушаємо на їхні позиції. Нас попереджають. Ворог відстежує кожен рух, адже саме П П О найбільше псує його плани.
Ми зараз будемо їхати на позицію, де сьогодні перед вашим приїздом літало дві молнії. Так що будьте максимально уважними, слухати, що ми говоримо, і виконувати наші команди.
Ця ніч не стала винятком. Хлопці з автоматів відкривають вогонь по еф пі ві-дрону, що намагається прорватися до позицій. Добре, встигли вчасно заскочити на позиції, кажуть бійці.
Що він кричить?
Зараз поки що роботу гармати довелося призупинити, адже спочатку ми почули гудіння еф пі ві-дрона, а потім щось схоже на дрон літакового типу, тож гармату довелося замаскувати, а нам пройти в укриття.
Та це була лише розминка. Рівно опівночі небо розриває гудіння, кордон перетинають шахеди.
По радіостанції передали, що до нас заходять шахеди. Зараз хлопці готують ЗУшку і будемо працювати по цілі шахед.
Хлопці викочують зенітну установку, націлюються, і нічна тиша вибухає трасерами.
Давай, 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 давай.
Гудіння важке, ймовірно, дрони добре навантажені вибухівкою. Але в небі шахед має вигляд інакший. Крихітна цяточка, яку видно лише у тепловізійний пристрій. Саме тому армія Р Ф атакує міста здебільшого вночі. Знають, що тоді дрони важче вразити.
Вночі дуже важко його знайти і збити. Саме важче знайти його, як він летить, бо його чуєш, а шукаєш по небу, а його нема. А потім він раз уже перед тобою. Так що стрілок должен вовремя среагувати, націлитися.
Росіяни ж використовують нову тактику – рух на великій висоті і майже вертикальне пікірування на ціль. Бійці зізнаються, їхня зенітна установка не завжди дістає.
Коротка рука в неї. Дуже, дуже малу висоту бере. Хотілося б щось таке, щоб кілометра чотири-п'ять брало. Зараз шахеди летять. Висота три двісті, два вісімсот. Ми не достаємо.
Окрім цього, шахеди запускають групами разом із обманками, щоб перевантажити нашу П П О. Коли дронів стає занадто багато, можливості установок вичерпуються. Додайте до цього ще й час на перезарядку. І саме тоді у небі з'являється шанс для ворожих дронів прорвати периметр оборони.
Стараємося все робити можливе, що залежить від нас, тому що чим більше ми соб'ємо, тим менше туди долетить.
І нам все одно на Київщину летить чи на Харківщину, ми збиваємо все.
Командиру цієї зенітно-артилерійської батареї лише двадцять два. Він щойно повернувся з реабілітації після множинних осколкових поранень і знову в строю. Як і його побратими, відчуває величезну відповідальність. Тримати небо, щоб українські міста спали спокійно. У команді є й ще молодші хлопці.
Самий молодший – це вісімнадцять років. Хлопець прийшов у військкомат одразу на наступний день після свого дня народження і заключив контракт. Ну і також є люди, яким вже п'ятдесят, п'ятдесят чотири. Ну, тобто люди всі різні, але люди вмотивовані, люди хочуть захищати свою країну.
У дві тисячі двадцять другому році єдиним щитом проти ворожих дронів були класичні засоби П П О. А вже у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках ключову роль у нічних відбиттях атак перебрали на себе мобільні вогневі групи. Наступний етап – це дрони-перехоплювачі. Проте вони можуть діяти лише тоді, коли працюють у спільній системі з радарами, підготовленими екіпажами та інтеграцією в П П О.
На мою думку, треба переходити на новітні технології, тобто на дрони-перехоплювачі, які зараз дуже успішно розвиваються. І я надію, що ми все-таки дійдемо до більш е- нових зразків озброєння.
Росіяни випробовують нові модифікації шахедів, реактивні, намагаючись зробити їх швидшими та небезпечнішими. Саме тому й українські розробники не стоять на місці, створюють власні рішення. Боротьба в форматі дрон проти дрона стає новою реальністю. Бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади відкрили збір на дрони-перехоплювачі. Аби задонатити, треба просканувати ку ар-код на екрані або переказати кошти за номером картки. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».